Потрібно багато досвіду і мудрості, яка походить згори, щоб зробити нас здатними правильно розсудити, чи розбіжності між нами та іншими є справою принципу, коли під загрозою є певна фундаментальна правда, чи це просто питання переконання і надання переваги, яке не зачіпає принципу. В останньому випадку ми повинні бути готові підпорядкуватися практично будь-чому в ім'я миру, тоді як не можемо цього зробити там, де мова йде про принципи. Однак нам часто з'являється ілюзія, що наші уподобання завжди мають підтримку принципів правди і праведності. З досвіду ми повинні навчитися, що це помилка, і повинні критично розглядати кожне таке припущення, прохаючи Господньої мудрости, яка дозволить нам побачити різницю між тим, що є лише нашим уподобанням, і тими